Як кажуть французи, хто вміє дарувати, той вміє жити. Напередодні Дня міста дитячий будинок сімейного типу родини Соломах відвідали представники влади разом з міським головою Анатолієм Федорчуком та героєм України Олександром Мастіпаном. Вони прийшли не з порожніми руками, презентували новий холодильник.
Діти – наше майбутнє, тому я стараюсь якмога більше їм допомагати. Але багатодітні родини, багатодітні родини, в мене таких три на сьогоднішній день, в тому числі одна в Києві, хоч це і наш, не наш виборчий округ, але там теж чудова родина, в них дванадцять дітей, яких вони усиновили і удочерили. Коли я дізнаюсь про родини, в яких така кількість дітей, то мені дуже хочеться їм допомогти. І коли мені сказали, що і в Борисполі є така родина, то я відразу відгукнувся, запитав, які в них є проблеми, сказали, треба новий холодильник. Ну, цей холодильник від мене сьогодні, щоб дітки мали змогу жити в нормальних умовах.
двадцять перше вересня – це свято Різдва Пресвятої Богородиці, а в народі Друга Пречиста. Насті сьогодні виповнилось чотирнадцять років. Дівчинка в захваті від подарунків, але зазначає, що для неї найбільшим подарунком є здоров'я батьків.
Я так вважаю, що найкраща мрія буде, це якщо мої батьки стануть здоровішими, тому що їм, напевно, важко, нас так багато, і тому, напевно, моя мрія буде, щоб їм було більше здоров'я, а я, мені нічого не потрібно.
На цьому подарунки не закінчились. Держслужбовці подарували дітям зошити, парасольки та білети на атракціони.
Ну, традиційно ми знову ж таки просимо наших підприємців, щоб вони допомагали в цьому плані. І якраз це атракціони, які будуть працювати на День міста в нашому парку. От, не кожна сім'я сьогодні може дозволити собі, але, по крайній мірі, оцей один квиточок на один раз можна на будь-якому атракціоні його використати. Тому да, це такий малесенький подаруночок нашим дітям.
Подарунками задоволені не лише діти. Слова вдячності висловила і пані Оксана, багатодітна мати.
Радість наступає тоді, коли вони обнімають і говорять: "Мама, я тебе люблю". Ви розумієте? І я дуже-дуже вдячна, що ми не самі, що у нас є підтримка. Велике-велике вам дякую і низький уклін від нашої сім'ї.
Нема за що, а те, що, те, що з дітьми важко, я ж теж батько, <laughs> хоч у мене і двоє було, вони вже дорослі, але зараз внучка появилася, і е, навіть е, з двома як було, а я розумію, як вам складно. Тому е, яку треба підтримку, е, будемо надавати.
Дай Бог вам здоров'я. Дякуємо.
Окрім подарунків, привітали малечу з Днем міста і теплими словами.
Ну, звичайно, мені дуже подобається місто Бориспіль. Е, Місто Бориспіль саме по собі невелике, але атмосфера в ньому, відношення до дітей, воно просто чудове. То я хочу, щоб ці дітки були в цьому місті щасливими, як і сьогодні, і в майбутньому. І е, дай Бог їм здоров'я. Сьогодні велике свято, і в це свято, в це свято в них народилася перша донька, нам сказали, е, то якась Божа благодать над цією сім'єю є. І дай їм Бог всім здоров'я.
Звичайно, бажаю всім радості, щастя. Наскільки я знаю, завтра дуже великий концерт, тобто всім багато емоцій, драйву, веселощів. Ну, тобто, щоб всі були задоволені.
Саме головне, щоб дорослі дяді і тьоті створювали нормальні, комфортні умови для того, щоб вони виростали достойними громадянами України.
Щоб вони були добрими, щасливими завжди і, і, і веселими.
Кожен подарунок, навіть найменший, стає великим даром, якщо ти вручаєш його з любов'ю. Олена Скринник, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».